Доброго дня! З вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Отак виглядає реставрація привода комбайна клас Мега. Проблема в людини була яка? Оцей от центральний проміжуточний вал. Він виглядає отак от. Покажу вам. Це є його одна частина. Ну і там далі друга. І вони отут от заходять, тут є гумки одні, і там в кінці друга є гумка. І ті гумки ущільнення такі. І вони тримають в тому редукторі масло. Вони тримають масло в тому редукторі. От. І в чоловіка сталася така проблема, що комбайнер не догледів і витекло масло через це от ущільнення, іменно через цю більшу сторону, бо там є ще вужча шийка, вона ще тримала. Витекло масло і вийшла така от каша, побили йому всі шестерні, вон зуби. І тут, бачите, такий повний карієс капітальний, повідламувало. Коротше, попав на великі гроші. І тільки із-за того, що вчасно не зробив оцю от річ. Сочилось масло, витекло масло. Тут не, недостатньо, щоб повністю витекло масло, просто щоб рівень зменшився в два рази від норми. І все, він тоді перегрівається, бо то масло виконує функцію не тільки змазування, а й охолоджує цей редуктор. І, коротше, це все побило. Як я ту проблему роблю? Наварив. Наварив тут. Потім. А оцей, а оцю виробітку я шліфанув різцем, керамічний різець, бо воно тут йде гартоване. І буквально знімаю п'ять сотих зняв. Тут було колись рівно п'ятдесят, зараз стало сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Вирівняв його, ну, повністю все вирівняв. Але для того, щоб вирівняти, то зажимаю, ставлю сюди індикатор, бо виробітку дає десь отако, неповне. Тут є ще й оригінальний. Сюди ставиш індикатор, виставився в п'ять тисячних, я думаю, того буде достатньо, пів сотки. І його зняв. А далі вже діло техніки, роблю оцю от, наварив, Це от чугунними електродами. До речі, оце я пробував варити ще американськими електродами. Бо перед тим я мав французькі, турецькі, американські мені сподобались. Турецькими важко варити отакі от вертикальні шви. Американські їх ложать без проблем. Я так бачу, що буду ще дзвонити до того чоловіка. І він мені дав на пробу тільки десять електродів. Треба буде пачку купити таких. От я ними довольний. Обточується файно, стружка от кришиться. Після них така суперова. І різець не сильно сідає. Ну, приблизно зробиш проходів десь п'ять, він тоді легенько підсідає. А тако один, два, три проходи, він не сідає. І то ті п'ять проходів я брав по нуль вісім міліметра. Це багато на розточний. От. І потім завтулять. Ага, що ж як ще? Індикатором то я викатався по тій дальній поверхні. Маю таких два різних центрошукачі. Один, потім перевірив іншим, дивився, збіглося, та й все. Думав оцю от річ вибити, бо без неї було б легше, але вона мені не далась ніяк. Бо минулий редуктор то я був робив, там кріпив і отут от ще закріплював. Ну, а тут я вже не закріпив, тільки підпер домкратиком, щоб гасити вібрації якісь і все. Хоча, в принципі, оце от кріплення достатньо, бо воно дуже близько, оцей отвір робиться до кріплення. То воно, воно нормально. От така імпровізація в мене. От ото йду якийсь передостанній прохід. Ще треба було зібрати десь біля десяти сотих. Я набавив п'ять, проходжу раз, потім ще раз поміряю. І після того ще добереться якась там дві соточки. Натяг буду робити сюди десь дві-три. Ну, тут підійде нуль, підійде одна сотка натягу, дві сотки підійде. Ну, ну три вже трошки, певне, буде забагато. Ось така робота. Потім ще в кінці, вже як зроблю розмір, отаким от різцем пройдусь, познімаю тут фаски і, можливо, ще пробіжусь фрезою по краю, щоб підібрати, що буде горувати. Отут от, то підбереться. От така забавка. Наразі всім дякую, хто перегляне. Щасливо!